Хочеш потрогати рукою?
Мгм.
Путьово, да? Дивись, давай покажу на вагах.
Да.
Скільки от така от штука, по-вашому, должна важити, якщо це звичайна залізяка? Ну, 200-300 грам, да?
Мгм.
800. А ці два разом друга кіло 400. Значить, що це? Про що це нам свідчить? Це нам свідчить про те, що тут є щось дороге, да? Ну, відносно дороге. Я думаю, що маленька посилочка, але вона ну дуже важкенька виходить. І її було б дуже цікаво розпакувати, тому що маленьке, важкеньке завжди цікаво, да? І що у нас тут написано? Вітаю, пане Андрій. Точну вагу не вимірював, не маю чим. Цікавить аналіз металів в подальшої прийомки. Так, контактний номер і все є. І, значить, що ж до нас тут приїхало в оцій маленькій... Ого, це, блін, таке важке щось. Маленький, цікавенький, да? Не впало.
Мгм.
Ну, не впало ж. Блін. А, диви що. По-простому, по-домашньому. Оце ось щось таке важке, що просто капець. Хочеш потрогати рукою?
Мгм. Мгм.
Путьово, да? Дивись, давай покажу на вагах.
Да.
Скільки от така от штука, по-вашому, должна важити, якщо це звичайна залізяка? Ну, 200-300 грам, да?
Мгм.
800. А ці два разом друга кіло 400. Значить, що це? Про що це нам свідчить? Це нам свідчить про те, що тут є щось дороге, да? Ну, відносно дороге, я думаю, що це вольфрам. Не помилився? Толковий. Ну, полутолковий так точно. Сплав називається як? Знаєш? ВНЖ. Що тут в складі? Вольфрам, нікель і залізо. Коштує дешевше твердого сплаву, але також доволі таки цінна штуковина. Так. І що в нас тут заховалось? Не знаєш? О, а тут заховались посріблені роз'єми. Ба. Лігатура посріблених роз'ємів. Скільки вона 500 гривень кілограм у нас коштує, да? Да. Отака от маленька посилочка, але з дуже важким приколом. Так, що ми далі? Ми далі біжимо розпаковувати, а ви знаходьте свої цікаві метали, сплави, пропонуйте і присилайте ж, звичайно. Сьогодні прийшла посилка, від якої у мене чуть шов не репнув, той що, да, вертикальний. Це просто жах. Вообще, чим ви думаєте? Ви коли відправляєте, ну робіть її 30 кілограм, вона ж і доставка трошки кусається. І хребти у нас розриває трошки, да? Дивись, коробочка здрава, здрава, нічого не предвіщає біди, да? Коли ти її починаєш брать, Брати її особо легко не виходить. Що сюди можна було напхати? А? А, знаєш, що сюди напхали? <laughs> Картона 50 кілограм. Ти вообще понимаешь? 50 кілограм картона до нас. Блин, плотненько. Ага. Глянь що. І все це твердосплавні пластини. Бач, зношені твердосплавні пластини, яким уже прийшов гаплик. Ти розумієш, наскільки ця посилка витягує?
Угу.
Наскільки?
Набагато.
<laughs> Якщо цей матеріал коштує 900 гривень кілограм. Короче, ну і нафіг тягать. Фух, якщо у вас є такі от твердосплавні пластинки, то що ж, ласкаво просимо до нас. Дивись, вообще якийсь осколок. Зробимо йому аналіз. Та що не зробить? Є з чим. Хопа. Вольфрамово-кобальтовий сплав. І вся ця штуковина 900 гривень кілограм. Одне маленьке прохання. <laughs> Коли пакуєте 30. 30 – це нормальна вага, яку піднімати не важко. Розстеліть його на два ящика, запакуйте його меншими і відправте. Ну, бо це просто мощніший мощність, да?
Угу.
Мені, в принципі, подобається. Матеріал гарний, посилка ідеальна, але трошки важкувата. Так що, дивіться, якщо у вас є такий матеріал, ласкаво просимо до нас.